Всім привіт! Ви на каналі Profit Arbitrage Screener, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву монету, як P T B. Подивимося, які сигнали сьогодні в нас по ній проходило, і разом проаналізуємо, як в загальному ми могли на ній сьогодні дуже і дуже непогано заробити. Отже, почнемо з того, що в нас е, ця монета, цей сигнал по монеті P T B почав приходити в наш телеграм-канал, який ви можете налаштувати за допомогою нашої платформи. І бачимо, що в нас сьогодні спреди по цій монетці були в районі шістдесяти-сімдесяти відсотків. Так, тобто якась зв'язка між, е, наприклад, як MEXC і Bybit давало шістдесят дев'ять двадцять вісім відсотків, там між MEXC і Gate давало шістдесят вісім відсотків. Тобто одна давала трішки більше, наприклад, MEXC BingX давала сімдесят відсотків, а деяка трішки менше. Давайте ми з вами разом перейдемо на ці біржі. Ми торгували цю зв'язку між біржами MEXC і Gate Futures. Перейдемо саме на ці біржі. Так, це в нас MEXC Spot і це в нас Gate Futures. Саме цю монету ми поторгували по стратегії Spot Futures. Spot Futures – це в нас стратегія, при якій ми купляємо на споті монетку по дешевшій ціні і стаємо в шорт-позицію на <clears throat> біржі, де монетка вартує дорожче. В нашому випадку ми купляли на MEXC на споті дешевше і відкривали шорт-позицію на гейті дорожче. І таким чином ми заробляємо саме на сходження спреду, закриваємо далі наші позиції і заробляємо. Отже, давайте разом з загальному подивимося, е, яка в нас була ліквідність. Ми можемо побачити, що в нас на споті в нас е, оборот за двадцять чотири години чотириста шістдесят тисяч. У нас хороший живий, в принципі, стакан з середньою заявкою по п'ятсот доларів. І також подивимося Gate Futures. У нас оборот один мільйон за двадцять чотири години, і також хороший стакан, е, навіть з дуже такими великими лімітками. В принципі, в загальному в цій монетці була ліквідність, щоб в неї заходити. Ми могли спокійно в неї заходити і спокійно взагалі виходити з цієї монетки. Е, В загальному, в чому у нас утворився весь такий спред, е, ситуація була наступна. Ще минулого тижня по цій монетці був закритий вивід саме по мережі ефір. Е, Також були доступні виводи на MEXC і по B E P двадцять, але саме по ефіру була закрита ця мережа для виводу. За рахунок цього у нас утворився ще минулого тижня спред, він був в районі вісімнадцяти-двадцяти відсотків, і так за вихідні він поступово збільшувався. Торгувати в такому випадку цю монетку е, було би не до кінця правильно, так як ми ніколи не знаємо, коли відкриють е, мережу виведення і коли взагалі зійдуться спреди.
Тому ми, в принципі, очікували, щоб хоча б відкрили мережу виведення. І в цьому випадку її відкрили сьогодні, відкрили сьогодні зранку. І в загальному в нас через взагалі дисбаланс попиту і пропозиції на ринку у нас виник спред, який був в районі там максимально сімдесят відсотків. Тобто можемо побачити, що в нас сигнал ми зараз переглядаємо за дванадцяту годину дня, коли у нас прийшов цей сигнал, коли ми починали відкривати позицію, але перші сигнали почали приходити вже о дев'ятій ранку саме по цій монетці з таким великим спредом. В загальному у нас спред ми можемо побачити, що він ще не до кінця зійшовся, він зараз також трішки розійшовся, тримається там в районі тридцяти відсотків. Ви можете бачити, що на фьючерсах на гейті ціна е, все одно ще дорожча, ніж на мексі споті. Але ви можете побачити, у нас ось такий у нас телеграм-канал на закриття, тобто приходить сигнал, коли потрібно закривати угоду. Ви можете побачити, що вже е, пів третього дня, пів третьої дня в нас почали приходити сповіщення, що спред звузився до шести з половиною відсотків. Ось наш перший, перше сповіщення в чотирнадцять двадцять шість, спред був вісім і три відсотка, далі чотирнадцять тридцять один, спред вже був шість і п'ять відсотка. В загальному спред доходив в моменті і до півтора відсотка, тобто її можна було закрити на півтора відсотка, але закривали ми в середньому на шість з половиною і сім відсотків. Тобто в загальному ми заробили при початковому спреді шістдесят вісім відсотків, ну, в районі шістдесяти відсотків сьогодні по ній можна було заробити буквально менше, ніж за три години після відкриття позицій. Це якщо ми говоримо про стратегію Spot Futures. Також хочу вам показати момент. Це скріншот е, з нашої платформи. Ми можемо побачити е, монетка PTB. Це в нас сканер для пошуку спреду між спотовими ринками, звичайний класичний міжбіржовий арбітраж. Тобто, хто там не любить торгувати по стратегії Futures, Futures, Spot Futures, також цю монетку можна було відторгувати класичним міжбіржовим арбітражем. Тобто купляти на мексі дешевше, як ми можемо побачити, і продавати на гейті дорожче. У нас був доступний мережі виведення, якраз вона відкрилася, був ефір. До речі, дуже хороша мережа, в принципі, вона і не, не дорогі високі комісії, і, в принципі, зарахування йшло за від п'яти йде до п'ятнадцяти хвилин. В принципі, тут так і написано. Від п'яти до п'ятнадцяти хвилин у нас монетка йде між біржами, і це доволі таки швидко. Можете побачити, що у нас на момент скріншоту спред тримався в районі чотирнадцяти відсотків, і час існування спреду в нас було більше ніж п'ять годин. Тобто можете самі порахувати, що за годину ми могли б зробити орієнтовно спокійно три-чотири таких круга, купляючи на мексі, пригнати на гейт, продати дорожче, і знову так само. Тобто за годину могли би зробити таких три-чотири круга, і за п'ять годин можете самі порахувати, який це хороший був би відсоток.
В загальному, відслідковуючи такі от е, великі спреди, можна непогано заробляти. Саме як відслідковувати: берете підписку в нашому, е, на нашій платформі і налаштовуєте собі також телеграм-канали. Вам всі сповіщення приходять в такому вигляді, ви на них переходите по тим сигналам і, в принципі, торгуєте, заробляєте разом з нами. На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.